Отже, Максиме, ви були присутніми, я так розумію, mm, на yeah. цих подіях, mm, які ми yeah. щойно показували. Але ви вчасно звідти евакуювалися правильно? Mm, yeah. Як можна, якщо можна так сказати. Скажіть, будь ласка, хто були ці люди? Тому що, як вже ми дізналися, і наші колеги, журналісти, то прапор цей російський на будівлі обладміністрації встановлював все ж таки росіянин, який приїхав спеціально для того, щоб його встановити. Чи зрозуміло вам було, хто були вчора ці люди, які власне і вибивали людей з приміщення що, да, Дійсно, були росіяни там. Ну я не можу сказати, як вони приїхали організовано, організовані. организовано. Вот. Единственное, что я хочу сказать, вот этот митинг, который был на сцене, то есть что там, там с самого утра началось, поставили российские флаги, и под российскими флагами велась пропаганда, то есть Россия, скандировали сцены «Беркут», «Беркут», рассказывали о том, как Страшные бандеровцы, боевики убивают беззащитную милицию. То есть абсолютный поток киселевщины со сцены был много дней. Угу. То есть людям, пенсионерам, обычным харьковчанам, которые не сильно ориентируются в информационном пространстве, было трудно понять, что происходит. И многие это воспринимали на веру. Вот, вот этот штурм почему произошел. То есть была милиция, которая должна была как бы охранять порядок. Эта милиция в один момент эвакуировалась. Плюс в здании было создано несколько подставных организаций самооборон и афганцы. Афганцы, от которых... Подставных, да? Подставные, да. Это подставные люди, которые изнутри здания организовали саботаж ну, майдановского движения. То есть они входили туда с оружием, вносили туда какие-то Огни, опасные ну, вещества, там, жидкости. Все делалось для того, чтобы дискредитировать происходящую ситуацию. Люди демонстративно заходили туда с автоматами. Это не были активисты Майдана. Это какие-то были местные самообороны, которых вот один человек представлялся, что он комендант здания, что его назначил Аваком, Аваков. При этом его люди ходили с оружием там с какой целью они там ходили с оружием никому они не отвечали угу. ходили требовали то есть у активистов какие-то буквально девочек там ну, грубили выкидывали из кабинетов пытались выбросить то есть это был абсолютный саботаж они записывали к себе в отряды так называемых самообороны людей этим людям тоже рассказывали ну грубо говоря дезинформацию При этом они организовали так, чтобы на момент штурма как бы, отправили, вот, ну чтобы там находилось минимально людей, и изнутри организовали коридор. Вот эти. А, причем от этих афганцев откололось несколько человек, которые э, сказали активистам, вот да, будет штурм, мы об этом знаем, но нам, честно говоря, стыдно, мы же видим, что большинство угу. вот этих парней они годятся, им, годятся им в дети. Они говорят, это как наши дети. То есть мы против, мы, ну ничего мы сделать не можем. И они перешли, вот эти афганцы, несколько человек, они перешли на сторону активистов Майдана и с ними вместе там. Вот двое из них тоже двоим удалось уйти. Вот, и они сейчас тоже приехали в Киев. Угу. Вони приїхали в Київ, здійснаходяться зрозуміло. А я може перед тим як ми повернемося до цієї історії зі штурмом я запитаю, у вас же двоє загиблих з Майдану є харківських хлопців. Один з них був захисником лісу. От як цей ліс нагадайте мені називається Кіровський ліс? Чи як ну, ні, не Кіровський. Кіровський, це в ну, Росії? От лісу, лісу, лісу який лісу, потім. Да. Там збудували да, дорогу, дорогу, так? Да. Михайло Маркович Допкін і Геннадій Кернес. така ідея в них була. І от власне один з них був захисником цього лісу Харківського. Він загинув на інститутській від куль снайпера, а другий помер в лікарні буквально там кілька днів тому назад. Також від кульових поранень його лікували, лікували, намагалися рятувати, але все ж таки хлопець помер. Після оцих подій, що харків'яни корінні загинули, все ж таки є далі оця от інформація, що це все-таки бандерівці, діла, фашисти, діла в тому, які що тільки в західних фашистики. Це очень плотний інформаційний поток зі всіх сторон. Перше це місні телеканали, які йдуть по кабельному, по містному телевіденню, Друге – це російські канали, які ретранслюються. То есть людям, которые пенсионеры, допустим, они не владеют интернетом, они получают информацию о том, что приехали какие-то захватчики, хотят их убить, вот, раски... разбрасываются по домам просто листовки, что какой-то революционный комитет, например, предписывает сдать деньги, там, выделить помещение для жилья и так далее. То есть людей запугивают очень страшными вещами, и большинство этих пенсионеров, они в это верят. И поэтому они просто сейчас люди искренне готовы просить помощи у кого угодно там. Даже в России. Да, потому что они думают, что их хотят убить. Им просто вот донесли такую информацию, что... Тобто, скажіть, ця провокація, вона, в принципі, вдається, тому що ну, Абсолютно. зараз багато експертів, міжнародних там, політологів говорять, що це не тільки в Криму Путін використовує війська і намагається спрокувати українських військових збройні сили, так а й в там, Харків, Донецьк, Дело де вчора том, що... були звезені росіяни, так і да. де відбулися провокації, що там також будуть намагатися якось переконати людей в тому, що їм потрібен захист і, йде що, і що там небезпечно Війна, Да ідут інформаційна війна, абсолютно безсовісна. где э, просто дезинформация людей запугивают, запугивают до такой степени, что они не знают чему верить. И вот что странно, что в этой всей ситуации среди этого потока в ответ абсолютно ну, ничего. То есть каждый день собираются э, митинги, на которых э, почему-то народные артисты Украины, так называемые, я не знаю как еще можно <звы> назвать, они под российскими флагами. Под выкрики Беркут Беркут поют там Церчарапу? песни, выступать. Да, перед этим штурмом А кто, э, я не, не помню, но вот я помню, что выступала народна артистка Украины. Перед ней мужчина вышел, скандировал Беркут Беркут, Росія, помогите. И потом вышла эта народная артистка Украины и точно так же участвовала в этом всем мероприятии с, с целью, чтобы вот спровоцировать. Людей на вот эту панику, причем рассказываются сцены, какой Беркут несчастный, угу. какие плохие тут приезжие. То есть рассказывают, что все вот эти, кто находился в этом помещении, приезжие. Но ну, я там вообще ни одного приезжего не видел. Единственное, что может быть кто-то был из студентов, угу. которые... Ну вы, кажется, были приезжие вчера россиян. Ну россияне были, да. Внутри в основном это была молодежь. Студенты местные, которые учатся там, мы приходили просто вечером после учебы либо до учебы. То есть никаких там приезжих. Тем более никакого оружия. Единственное оружие, которое я видел, это то, что пронесли вот эти подставные люди в здание специально, чтобы засветиться его на камеру. Продовжимо з вами розмову. Мені цікаво до Геннадія Кернеса в цьому роль Геннадія Кернеса в цьому всьому, що що відбувається зараз. Але кілька хвилин новини. Отже, інтерфакс Україна передає, що внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України переведені на Посилений варіант несення служби у зв'язку з останніми подіями в Автономній Республіці Крим, як передає прес-служба внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України в неділю. Такі дії були буду оригіналом мовою, були підприйняті з целью предотвращення любих терористичних проявлень. Була усілена охрана. АС і других особо важливих державних об'єктів, находящихся під охраною на внутрішніх військ МВД України. Відмічається в повідомленні, і при службі відомство підчеркнули, що на сьогодні для забезпечення безпечності громадян по всій території України, княсення служби по охрані громадського порядку привлечено максимальне кількість людського складу внутрішніх військ МВД України. І також у своєму Twitter спецкор порталу Кореспондент телеканалу «Life News» Роман Протасевич пише, що на Манежній площі разом з ними був затриманий і аташе російського посольства разом з журналістами, як я розумію. Він говорить: Ага, це в мінську. В мінську. А чому? Але пише про Манежну а, це в мінську. В мінську там нагадаю затримали всіх і журналістів, і учасників протесту. І бачимо, що аташе російського посольства теж був затриманий. Тобто, всі, хто прийшов виступити проти російської агресії в сторону України, були затримані. Це мінськ, Білорусь, Українська Правда своєму Твітері передає, що під час останніх подій в Криму зойнуло двоє кримчан щодо Росіян. Такої інформації немає. Українська правда тут цитує Володимира Константинова. Спікера Верховної Ради парламент, Верховної Ради Криму. І з Максимом говоримо далі. Отже, про Геннадія Кернеса. Він, тобто, коли почала сипатися влада, так, стара, коли Віктор Янукович покинув територію країни, то Геннадій Кернес. Начебто погодився на нову владу, визнав цю владу, сказав, що він не буде вести виборчу кампанію президентську Михайла Допкіна, його можна сказати, друга соратника-побратима, так який сказав, що буде балотуватися на президентський пост. І а тепер, що каже Геннадій Кернес? Адже ситуація знову змінилася, можна так сказати, вона знову хитка. Росія. Хоче ну, йти агресором на Україну, і є такі от думки, що це буде не лише Крим, а й Східні області України. Так що в цій ситуації, от, наприклад, у вчорашній говорив, як реагував Геннадій Кернес? Ну Геннадій Кернес, як умний чоловік завжди говорить абсолютно нейтральні речі. От я люблю свій город, я люблю своїх родних харківчан, ми за мир. І все, в принципі, тобто всю остальну роботу, оті провокації, ділять інші люди. Але ці люди можуть бути якось пов'язані з Кернесом. Багато. Ну, от Євромайдан, коли тривав в Харкові, ще до подій та до розстрілів на інститутській, там постійно відбувалися якісь провокації, і ті самі тітушки, і багато журналістів тоді говорили в залі євромайданівців, що це саме Кернеса люди. Я считаю, что этим должны заниматься правоохранительные органы, чьи-то люди-тетушки, потому что вот на сегодняшний день эти тетушки, они как разгуливали по улицам Харькова, так и разгуливают. И милиция Харькова не делает абсолютно ничего для того, чтобы защитить людей. Вот. Это же не ко мне вопрос, кто организовал, потому что я же не участвовал в этой организации. Допустим. Это должна заниматься милиция, выяснять, кто это. Но люди на этом митинге вот, на площади выступают со сцены, скандируют «Беркут, Беркут». То есть, грубо говоря, всевозможно провоцируют людей на сепаратистские настроения этими российскими флагами. Рассказывают о том, как, что Беркут вынужден скрываться, что вот из-за людьми также придут страшные там, бандеровцы и так далее. Просто я хочу показати фотографію цього от юнака, так, який вчора встановлював прапор на зараз. Встановлював прапор на Харківській облдержадміністрації. Прапор Росії встановлював і от. Журналісти, і ну, це пише Крус Крус, це такий відомий блогер, пише, що Харкавчані повісили русський флаг. Ага, Е, І ось хлопець Міка Ронкальнен. Да, Рокайнен, якось так. А ось він 89-го року народження. Знайшли його в соціальній мережі. Родної город Москва, язики руський, і а, він, от хлопець, приїхав з Росії. Я навіть читала, що він писав, що от доводиться тільки приїхав в Росію, доводиться знову їхати в Харків. Тобто він, можна так сказати, приїхав на завдання. <говорить> Оцей юнак. Ну, як туди попадають ті росіяни, для мене лічний вопрос, тому що вони в дуже великому кількості там представлені. Ну, от він, він навіть пише той самий хлопець: намі освобождена харківська адміністрація, на ній понять флаг Росії. Угадайте ким. І ця його фотографія, це саме він піднімає цей прапор Росії. Ось так. Так що не українці підняли вчора прапор Росії над Харковом, а не харківчани навіть, а громадяни. Російської Федерації, які спеціально для цього, скільки я розумію, приїхали до Харкова. Скажіть, Максиме, а як ви повертаєтесь в Харків? Вам не страшно, що там почнуться якісь не знаю військові операції, взагалі, які настрої в харків'ян загалом? Люди. Ну, нормально, вони оптимістично відносяться, вони не панікують, чи все-таки якась паніка серед населення є. Ви говорили про тих, що що панікують? Да, так, панікують, люди дійсно панікують. І вот. мене удивляється, що зі сторони правительств телеканалів, з сторони українських СМІ на весь інформаційний вброс никакого адекватного то есть Просто по домам раскидывают листовки о том, что вот в городе бандеровцы и так далее. В ответ ничего не, раски, не раскидывают, что люди узнаете правду. Никаких, ну, грубо говоря, то, то что сейчас кто старается, это маленькая группа активистов, ага. которых вот просто побили всех, и ну, там сейчас кто-то в больнице, кто-то вообще пропал без вести не отвечает, неизвестно где. Вот только эти активисты занимаются, работая с людьми, так сказать. На государственном уровне это абсолютно никак не ведется. А вы ми что мы інформаційну кампанию в Харькове, например, так? То есть никакого ответа нет сейчас. Я не знаю по какой причине. Меня как харьковчанин это. Просто очень беспокоит, потому что я тоже боюсь за свой город. Я украинец, я хочу жить в Украине и без коррупции. То есть единственная цель Майдана там, это чтобы не было у нас коррупции, чтобы мы жили в свободной Украине и какой-то был народный контроль, то есть чтобы жить в цивилизованной стране. То есть если другие люди достойны этого, почему мы, харьковчане, должны вот это, платить взятки гаишникам там, в детские сады, чтобы устроить детей? От показують нам фотографії затримань на менежній площі. Це в Москві. Перед тим ми вам говорили про Мінськ, Мінськ що там затримали всіх, навіть російських журналістів і російського аташе в Білорусі. Це Москва тут біля 50 затриманих. Ось а вийшло за даними міліції 150 людей. За даними ну а ми бачили, що людей було набагато більше. Я думаю, що 500 людей було точно на манежній площі. Так само дуже велика кількість людей вийшла. Петербурзі. Максиме, дякую вам. Ми сподіваємося, що от ми намагаємося, буду, може бути, на русском, намагаємося здесь устроїти двоязичний ефір, щоб, може бути, в Харкові, або в Донецьку, або в Криму. нас більше дивилися люди. Ми розуміємо, що люди розуміють український язик на всій території України, але, може бути, не розуміють і тому не хочуть дивитися, ви, наприклад, на наше громадське ТВ або перший національний канал, де ми ретрансліруємо, вони ретран беруть наш сигнал и ретранслируют наш своей эфир. Мы пытаемся сделать так, чтобы была было два ведущих, и один з них разговаривал на русском, другой на на украинском языке. Понимаем, что и вы поймете, что это не попытка говорить на на языке оккупанта, как говорят Здесь в соцсетях для того чтобы просто было понимание того, что происходит в Украине, сейчас, и для того, чтобы люди не следили за русскими сайтами, которые не просто дезинформируют сейчас, а передают а, очень часто неправдивую вообще информацию. Дякую вам, нами, у нас є...